А як ви вважаєте, Андрій Єрмак подав заяву про відставку через скандал у справі Міндіча, чи щось іще могло вплинути на нього?
Я думаю, це один із тригерів, тому що інших причин явних не видно. Ну, єдине, що я можу підозрювати, те, що було явно помітно на зустрічі з фракцією, що Андрій Борисович мав якісь питання до здоров'я. Чи зараз це є причиною заодно, я не можу стверджувати.
Кажуть, що на засіданні фракції він, ну, в нього був нездоровий вираз обличчя, він був досить такого червоного кольору, і якби справді це не тільки ви говорите, а всі, хто був в нашому ефірі, був присутній на фракції, це підтверджує.
Саме так. Тобто є якісь питання до самопочуття його з причин, напевно, високого тиску. Причини цього я не знаю.
Угу.
Напевно, це і є частково лікарською його персональною інформацією, тому не знаю, чи ми дізнаємося детальніше.
Як ви вважаєте, Андрій Єрмак піде з великої політики, чи все ж таки він залишиться за лаштунками і далі працюватиме з президентом? Можливо, в іншій іпостасі, можливо, просто неформально, неофіційно?
Я думаю, що частково він буде з президентом обговорювати якісь речі, пов'язані з геополітикою, оскільки та кількість контактів, яку він вибудував в світі, і особисті відносини за цей час, напевно, на них може президент частково продовжити опиратися. Або, можливо, як мінімум, він якусь інформацію мав би передати корисно в цьому плані для своїх наступників, радників, які президенту допомагатимуть в цій ситуації, окрім міністра закордонних справ.